Вітаю всіх! Сьогодні хочу разом з вами пересадити оцю орхідейку. Це я вже навіть не пам'ятаю, хто це в мене. Це у мене орхідейка колись була придбана дуже давно. Вона скинула корені і залишалося, здається, лише 2 чи 3 листочки. І там була проблема на шийці, і, по-моєму, я її зрізала геть зовсім з основанням. В общем, шийку обрізала і нарощувала їй корінчики. В общем, <clears throat> оці вже листочки вона наростила вже в мене. Оці. Зараз я трошки оце вже понарощувала. Оце проблема на листочках, я не знаю, що це таке. Стояла вона у мене все время на вікні. Може, їй там було дуже прохолодно. Ну, в общем, зараз у неї почався кореневий ріст, і навіть у горщику почали рости корінчики. Тут уже деякі були перші, <clears throat> вже вона поскидала і попора. В общем, посадка дуже давня. Я хочу її замінити, почистити, подивитися, що там відбувається саме в цій посадці, поміняти її все, посадити в новий ґрунт, у нову посадочку, тому що, ну, дуже давно вона цієї посадки, і треба їй зробити профілактичну заміну ґрунту. В общем, давайте почнемо. Вже не знаю, як тут примоститися. Я <clears throat> навіть не пам'ятаю, хто це в мене, яка саме орхідейка. Тут ще буде проблема її витягнути. Вроді поливала її недавно. Зараз щось буде. Будемо пробувати доставати. Так, зараз я візьму ще одну щось для допомоги повіддирати корінчики. Взяла таку бумажечку, попробуємо. Тим уже які корінчики поприлипали. Спробувати їх. Так, ще взяла таку паличку.
Там вроде двигається цей корінчик. Зараз подивимося ще. Так, знаю, зараз будемо пробувати ще раз її витягати. Десь іще щось тримає. Таке дуже тримає. Так, прокручую. Прокручую паличку. Типа як. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Не хочет. Цей двигається. Так, вроде двигається. Тут вроде двигається. Цей ось не двигається. Цей ось не хоче. Да. Не хочеться, щоб він одірвався. Бачите, один крайчик двигається, а один не хоче. Як його? Як його? Зараз будемо стукати. Можливо, поможе. Можливо, поможе щось. <laughs> Хоть плач. Хоть плач. Так, тут є сдвиги. А тут.
О, вроді щось трохи. Вроді щось трохи. О, есть, витягнув. Кошмар. Кошмар. Так, старий мох. Зараз ми розберемося тут. Бачите, біля моху гарні корінчики поросли. Біля моху. Старий мох зараз приберемо. Подивимося, що тут відбувається. Так, цей гарний корінчик, а цей пропав. Секатор обработаний. Не переживайте. Так, це все геть сухий. Цей. Ось, бачите, було відрізано отак от зовсім шийка без єдиного корінчика. Ці вже корінчики виросли у мене дуже давно. Вот. Вот що у нас осталося. Цей корінчик і оці. Треба прибирати. Навірно, і цей приберу. Так, приберемо <clears throat> цей лист. Він дуже пошкоджений такий грибком, якоюсь проблемою. Так, ці можна буде опустити корінчики.
Мабуть, я й цей приберу листочок, щоб ці теж росли. Тут ось і кліщ був. Угу. Бачите, був кліщ. Оце може бути залишки від кліща. Проблеми такі на листячках пооставатися. Так. Ну все. Зараз я тут трошки приберу, подивлюся, приготую їй горщик, ґрунт новий і повернусь до вас. Я ось взяла <clears throat> диск ватний і спиртом намочила. Хочу трошки протерти оці <clears throat> від кліща наслідки, які залишилися сліди. Просто протерти спиртом. Ну так, трошки пилячка, але кліща немає. Були обробки від кліща, тому вроді так оці всі проблемні листочки трошечки протерти прямо так хочу. Так, трошки попротирати. І якщо який грибок є, то воно профілактично протреться трошки спиртом той грибок. Так, значить, дивимося, я помила цей самий горщик її і будемо сажати. У мене є отака крупна, сама крупна фракція архіати, я купила трошки, і пінія з кокочіпсами. Так, свіжий мох тільки недавно замовила, тому ще не отримала, десь там в дорозі. Тому я візьму трошки сухого моху намочила і зробимо теж таку саму закладочку, як у неї була перед цим.
На дно кинемо крупні кусочки орхіати. <clears throat> Отак трошки. І будемо всаджувати нашу орхідейку. Знову корінчики. Думаю, вам все видно там. Знову корінчики туди так по краю горщика усажу. Вот так от ростущие якраз. І от падлюка. Ой, вибачте, летить безпілотник. Прямо у нас, прямо у мене над хатою гудить мопед, тарахтить. Так, зараз. Ой, велике дуже пространство таке без коріння. Зараз будемо трошки, трошки щось придумувати, як її примастити. Насиплю ще на дно крупної орхіати. Так от. Саме таке крупний, крупний. Вот так. І присадю саму орхідейку. Ці корінчики хочу туди так, щоб загнуть в ґрунт. Не знаю, рукою затуляю вам. Чи вам видно, що, чи не видно. Так неудобно тут це все. Тому, вибачте, намагаюся примастити, щоб нічого не поламати. Так, зараз ще хочу придавити же ж ті корінчики, щоб вони туди в ґрунт придавилися.
Ті два корінчика. Так. От. Ну, отак. Знаю, вам видно чи ні? Ось ці два повітряні. Я їх сильно туди трамбувати не буду. Тепер отак, як є, підсиплю. Угу. Я хотіла ще зверху тут трошки прикласти моху по краю. Ой, зациклилася на тих корінчиках, забула. Хочу трошки так. Зараз я цей кусочок приберу, а сюди хочу трошки моху положити. Так. Так, по краю трошки отак от. Угу. Угу. Вот. А тут зверху засиплю цю мілкою пінією з кокочіпсами. Так, присиплю ті молоді корінчики. Хай вони туди отак от трошки засиплю так, щоб вони туди врощувалися саме в ґрунт. Вот. Так.
Все. Нічого більше не буду добавлять. Все, як есть, так і есть. От видно ось молодий корінчик, ось молодий корінчик, ці два видно. Така повітряна посадочка. Нічого не трамбувала, як лягла кора, так і буде. От так от корінчики видно. Все, будемо спостерігати і чекати цвітіння цієї саме орхідейки, якої не пам'ятаю, хто вона у мене. Здається, якась із ароматних. Що-то типа вроді <clears throat> дуже схожа була на бронзову Будду, или, ну, от із цієї серії якісь були воскові ароматні. Здається, так. Ну, зовсім не пам'ятаю, ну, по листочкам видно, що щось буде таке цікаве. Вона в мене вже дуже-дуже дуже давно. Все. Дякую всім за увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Буде, може, ще щось цікаве, буду показувати. До побачення.